Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Ранок у нас почався зі смачних панкейків. У мене питали, як я їх роблю, зараз швиденько розповідаю. Для них беру одне яйце, двісті мілілітрів молока, двісті грамів борошна, чайна ложка розпушувача, дві столові цукру і сіль за смаком. Головне, а ще дві столові ложки олії додати у тісто, і головне смажити на сухій сковорідці, для того, щоб колір був ось такий рівненький. І борошно важливо просіювати. І виходять дуже ніжні, не гумові, ароматні, смачні панкейки. Можна ще за смаком додати ванільного цукру. І сьогодні у нас була важлива місія. Нарешті зайнялись ось цією ділянкою, вирівнювали її, засипали землею, додавали пісок. Зараз все покажу, що і як ми робили. Це поки знімаю, як виглядала до. Навіть ще до цього тут була яма з калюжею, можливо, хтось вже бачив. Вже трохи чоловік сюди насипав землю. І поки він там ще возить землю, досипає, я перейшла на ліву частину, тут виймаю бур'яни, щоб також цю ділянку трохи підсипати, підняти потрібно, бо доріжки вищі, і її зачистити, вирівняти, і також тут будемо сіяти травку. Тут у нас планується просто газонна трава. Біля паркану вже посадили два кущика винограду. Можливо, буде більше, можливо, і вистачить цих двох, він добре розростається. Вздовж дорожки буде лаванда і позаду мене клумба, найперша наша клумба, яку ми саджали, також знімала колись відео, як ми її робили. І посередині ще ялівець. Зараз через бур'яни його погано видно, ось тут посередині він є. Через те, що довгий час він стояв у нас у горщику, він трохи пожовтів, прихворів, але ми його побризкали, там обробили і, сподіваюсь, він розростеться, оживе. Він з такими маленькими гілочками блакитного кольору, здається, китайський називається, ялівець китайський. Ось він і буде розростатись. А решту території вже буде просто газонна трава, та сама, що і ми сіяли позаду будинку, це травка Green Max, називається Ліліпут. Поприбирала бур'ян і розрівнюю землю, яку підсипали, і якщо якісь там залишки бур'янів, щось дрібненьке, камінчики, залишки цегли тут навіть попадаються, і навіть буває скло. Все це граблями добре збирається, і потім вручну вибираю всі грудки і камні для того, щоб трава рівномірно росла.
Показую проміжковий результат. Непроста це робота, багато зусиль потрібно. Періодично відпочивали, пили водичку для того, щоб вистачило сил завершити цю ділянку. Тут викопали яму, тут плануємо посадити ялинку. Зробили яму через те, що у нас там дуже тверда така глиняна земля. Її прокопали і засипали туди наш чорнозем з торфом і змішували з піском, щоб ґрунт не був важким. Після того, як розрівняли цю ділянку граблями, її треба втрамбувати. Спочатку я проходжу ось так ногами, для того, щоб краще втрамбувати, бо катком, каток великого розміру, він так скатує, але якісь таку невеличку площу прокатати не може, тобто може залишатись потім нерівності. Сусід тут з нас сміявся, каже, покличте краще дітей, вони ж люблять бігати, хай тут собі топчать. А я кажу, потрібно краще тут дискотеку влаштувати, тут точно все втрамбується. Після цього ще раз проходимось граблями, бо тоді вже видно, де горка, холмик, де ямка. Потім, так як ми робили і за будинком, протягуємо дошкою. Можна, я бачила, дошку прив'язують до мотузки, можна палету до чогось прив'язати, тягнути. Ми вже так приноровились, тому так і робимо. Протягуємо і бачимо, де згрібається багато землі і де під дошкою іде ямка, туди ми цю землю і скидаємо. І таким чином проходимось у різних напрямках з усіх сторін.
Find a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time, some quality time. But no one ever really gets it. I swear I got the best intentions, 'cause I'm not really good at saying words. But we can find a way to make it work. What's your favorite kind of movie? It doesn't really matter to me, 'cause
На сьогодні сили у нас вже скінчились. Продовжимо наступного дня, а ви це побачите далі у цьому відео. А поки хочу показати вам дещо дуже-дуже гарне. Прийшло мені, щойно забрала на пошті нову гарну сумочку. Насправді дуже давно не купувала собі такі речі, сумки, взуття, але час від часу потрібно себе балувати. Замовляла її на сайті КВІНТО, знаю, що будете питати. Це новий магазин, але мені він сподобався, дуже зручний сайт, І гарний асортимент сумок. Тут є і класичні, і через плече, і рюкзаки, і чоловічі, і гаманці. Обрала ось таку модель, це український виробник. На сайті є сумки українського і декілька турецького виробництва, але більшість українського. Дуже задоволена я якістю та спілкуванням з менеджером магазину. А також є можливість повернення та обміну товару. Ось так гарно вона виглядає. І через те, що маю нову сумку, потрібно було терміново її вигуляти. Тому я взяла свою свекров, діток, і ми поїхали у Т Ц Лавіну трохи прогулятись. Дуже давно взагалі не виїжджала кудись з нашого села, постійно тільки тут, тому захотілося кудись у люди. Тому влаштували собі невеличкий шопінг. Ми вчотирьох зі свекрухою та дітьми збираємось у відпустку. Тому купували собі різні платічка, сарафанчики і показую, як сумка пасує до різних образів. Мені здається, до будь-якого стилю, і до суконь, і до джинсів підійде дуже гарно. Посилання на цей сайт залишу в описі під відео, тому переходьте та замовляйте, обирайте, що вам сподобається.
Повернулись додому і показую, що купила. Взяла невеличкий декор для ванної кімнати. Якщо не видно, показую. Це я знаходжусь у нашому санвузлі у спальні. Спеціально для цієї полички, ось тут у нас душ, тут унітаз, тобто на цій поличці може бути якийсь декор. Спеціально для нього взяла ось такі різні декоративні штучки. А це ліхтарик у JYSK взяла, коштував вісімдесят гривень. Поставлю, напевно, сюди. А це також з JYSK, а це з магазину SINSAY. Це, можливо, тут десь і залишу. Так. І така свічечка. Оця, до речі, дуже приємна. Сандалове дерево дуже приємно пахне. Це свічка і це також свічка поставлю так сюди. Хоч ми сюди ще не переїхали, але вже хочеться щось, щоб стояло. А сюди хочу біля унітазу, сюди у куточок, хочемо якусь рослинку, типу драцени, якусь пальму поставити. Ой, вже гарно.
Ще взяла Владику ось такий килимочок. А взагалі-то це вже в нову кімнату його на другому поверсі, але поки що тут постілили. Це з магазину SINSAY. Йому сподобався такий бетонозмішувач. І до нього ось такий чохол на подушечку декоративну на ліжку, щоб він там міг прилягти. Разом гарно виглядають.
Повернулись ми дуже втомлені та голодні, тому навіть не перевдягаючись, біжу на городик за овочами, щоб зробити салатик. Так приємно, що не потрібно їхати в магазин, а просто зриваєш пару помідорчиків, огірків, зелень і все в тебе є зі свого городиком. Пізніше у цьому відео покажу невеличку екскурсію городом, що у мене тут нового. Бачите, є на томатах невеличкі тріщини, я думаю, через те, що багато їх поливала. Пообідали і ввечері продовжили роботу з цією ділянкою. Вирішили ми ще підсипати піску, тому що придивились до нашого газону, який ми сіяли за будинком. Він був такий гарний, яскраво-зелений, але зараз почав у деяких місцях жовтіти знизу. Тобто самі травички, які вверх йдуть, зелені, а знизу, більше там ближче до землі, він пожовк, і особливо у місцях, де невеличкі ямки. Все ж таки територія не ідеально рівна. Там, де стикає, стікає вода, куди, там, мабуть, воно починає гнити, хоча ми не дуже багато поливаємо, не знаю, через що це, але ми собі подумали, що, можливо, через те, що там у нас був чистий чорнозем, і це достатньо такий важкий ґрунт, можливо, через це почав жовтіти. Тому вирішили підсипати ще сюди піску. У мене вже не було сил перемішувати його, тому я так за собою смішно по колу просто тягала ті граблі, і він так розмішався. Ще встановили сюди одразу бордюр для того, щоб закрити цю територію, яка от, де ми зараз сидимо, буде під квітник, клумбочку. Тут буде багато пампасна трава і різні злаки, і, можливо, декілька вічно-зелених рослин для того, щоб виглядала клумба і взимку гарно, тому якісь туйки, можливо, також спробуємо скомпонувати, але більше хочеться такої різної травички і якісь елементи яскравого кольору. Одразу хочемо закрити агроволокном, хоч ми рослинок зараз ще не маємо, для того, щоб не ріс бур'ян. Встановлюємо бордюр і знову будемо протягувати дошкою цю ділянку.
Ну, але робота вчорашня у нас не була зайвою, тому що земля за цей час так злежалась, притрамбувалась і краще видно, де є нерівності. Ми ще пролили її водою, щоб вона рівніше лягала, тому зайвий раз втрамбувати не завадить. На місце, де планується ялинка, де ми засипали землю, ми вставили кілок, щоб не загубити, де саме плануємо її саджати. Закриваємо агроволокном та, напевно, можливо, наступного тижня, сподіваюсь, вже потроху будемо купувати рослинки та засаджувати цю територію, робити її вже гарною. Без паркану це виглядає досить дивно, люди постійно проходять повз і заглядають, багато хто а, щось каже, дуже часто кажуть Богу поміч. А, якось це тут популярно, причому різні люди бажають нам легкої роботи. Часто питають, де ми замовляли землю, що як робимо, питали, а як ви знаєте, яка технологія, як сіяти газон. Різні питання задають і всі між собою завжди вітаються, навіть люди, яких, здавалось, там бачиш вперше або десь там здалеку бачив, всі вітаються, всі спілкуються. Ну, а тепер найприємніша частина – це вже розкидувати насіння. Мені подобається ця частина, вона найлегша. І залишиться тільки постійно поливати. До того, як зійде травка, важливо, щоб вона насіння не пересихало і постійно-постійно поливати, а потім, коли вже взійде, вже потрібно не так часто, щоб дійсно не зіпсувати газон. Розкидали спочатку ми добриво. Я не знаю, що це за добриво, як воно називається. Воно прийшло таке фасовано без етикетки. Коли ми замовляли Green Max Lilliput, нам порадили просто добриво для газону. Навіть ніяких варіантів нам не озвучували, тому що пропонують, то ми і взяли. І ось так граблями все перемішуємо. Тут вже знімаю наступного дня.
Невеличка екскурсія городиком, швиденько покажу, що нового. Гарно росте морква, вже досить велика, періодично проріджую, але ще морквинки дуже маленькі. Коли будуть більше, мені порадила підписниця, дуже дякую за цю ідею, щоб дочекатись, коли морквинки будуть такі, щоб можна було їх їсти. Те, що проріджую, також можна буде з'їсти. Тобто, трохи почекаємо. Перчик, який був чорний, дійсно перестав бути чорним, став знов зеленим і тепер червоніє. Вже скоро буде. Баклажанчиків з'явилось декілька. З іншого боку покажу.
Один вже досить великий. Ось він такий. І ось другий, і ось третій. Три баклажанчика, ну буде ще ось тут, тут, ось тут з'являється, видно. О, ось ще один. Цей не бачила. Ще один. Так, а щавель, до речі, добре вирос. Він дуже довго ріс, але вже великі діти їдять. Владик постійно бігає. Помідорки вже збираємо активно, постійно, вже багато ми з'їли. Вже вони червоніють. І тут є ще кущики жовті будуть. Всі червоні, а з цього боку будуть жовті. І ось тут черіки. Ну, до речі, деякі от добре виглядають, такі великі вони. А ось цей зіпсувався. Не знаю, що йому не сподобалось. Гниє. Можливо, забагато поливала. Буду помідори менше поливати. Огірки можна щодня, а помідори раз в три дні. І я їх, мабуть, перелила. Кабачки зараз зріжу. Величезні. Один, ось другий. І, і тут іде ще такий якийсь худий. І ось там також багато кабачків, але оці більші. І кукурузка вже з'являється. Цвіте. Така гарна. Подобається, як вона виглядає. І ось тут вже перша кукурузка. Ось її волоссячко. І ось тут вона йде. Ось там кукурудза. І буде, десь я бачила, ось це кукурудзина. Ось тут буде. Багато де. Так що скоро вже буде. І ще покажу ожинку. Ожину також вже багато ягід з'їли. Вона дуже смачна, великого розміру. Ось такі можна з'їсти ожинки. Все. Зараз буду займатися цією територією. Ось тут у нас буде ось будинок, городик, і ось тут буде дитяча зона з якимось штучним покриттям буде пісочок і якийсь, можливо, будиночок зробимо, щось таке. Тому великий бур'ян зараз я поприбираю і закрию агроволокном, щоб все, що дрібненьке залишається, воно перепріло і Кудись, <laughs> кудись поділось і зникло. Тому буду зараз займатися цією стороною, не буду вже знімати, покажу потім результат. Трохи почистила цю частинку. Дитина копає. Ось така купа вийшла. Дуже важко. У нас зараз буде дощ. Тут хмарки набігли. Тому я, мабуть, спробую це накрити разом з цією травою. Оцю високу я не можу виняти, це потрібно лопатою. У мене вже немає сил. Спробую закрити, воно перепріє десь за тиждень-два. Потім зніму агроволокно і граблями позбираю. Воно має пожовтіти, я його позбираю, щоб воно там не кисло, не гнило, не воняло. Подивимось, що з цього буде. А потім якийсь штучний укривний матеріал сюди шматочком. Тут ще, можливо, щебень підсипати потрібно, доріжку зробити. Або покроково. У нас, до речі, залишились ще ось такі плитки. Можливо, ось тут. Ось так викласти. А далі буде штучний укривний під майданчик, а тут буде газонна травка. На куточку можна щось посадити. А ще покажу. Посадила щойно ось цю кулевидну туйку. Тут на куточку буде довкола травка. І там закрили агроволокном, вже показувала. Вирішили все ж таки лаванду тільки з цієї сторони саджати, бо у мене її не так багато. Частина вже через те, що довго у стаканчиках була, вона вже підсохла, погано виглядає, тому я оберу найкраще і їх сюди висаджу. Тут така гарна гортензійка. Ой, де фокус? І ось друга вже розквітла. Ось така. Як я мріяла про них. Краса. Хух. Частину вкрила, майже все, що планувала, трохи залишилось. А, пішов у нас дощик. Якщо воно не перепріє, то вже будемо гербіцидами пшикати. Але я думаю, що буде нормально. Можливо, навіть підіймати не будемо. Засипемо а, щебнем, а потім укривним матеріалом шматочок. І довкола ще щебень, щоб просто доріжки були. І буде тут у нас дитяча зона.
А тут будемо зачищати, переставляти дрова, робити дровник. Ось тут за машиною буде хозблок, де будемо все зберігати для саду, лопати, газонокосарку. А далі буде дрова і далі газон. Ось тут все буде в травці.
У цей день діток запросили на день народження, я їх вже відвезла. Повернувшись, подивилась на вівсяницю і навіть не перевдягнувшись, вирішила, що мені терміново потрібно її підстригти. Я бачила, дивлюсь різні відео на ютубі, як правильно доглядати за садом, і там казали, що стригти її можна кожні десь півтори-два місяці. Тому я вирішила її підстригти для того, щоб вона нарощувала свою масу і ставала пишнішою. Просто ножицями, формуючи більш-менш рівне коло, ось так відрізаю і квітіння, і саму зелену масу. А також вже почала відквітати лаванда, залишилось буквально трохи квітів, і також її вирішила підстригти. Якщо ви хочете мати букетик з лаванди, то можна це зробити раніше, коли ще багато квітів. Але оскільки у мене вже є такий букетик, він досі стоїть, досі пахне, тому мені це було не потрібно. Я залишила, щоб вона поквітла подовше. І зараз вже, коли не має такий привабливий вигляд, просто ножицями беру і обстригаю, обрізала все квітіння і потім вже рівняла, щоб рівна кулька вийшла. Подобається мені працювати ножицями, почуваю себе як перукар. Дуже цікаво, ось так і приємно щось різати. Подобається мені таке заняття. Я ще почитаю, як правильно її стригти, але, здається, це роблять двічі на рік. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, коли це потрібно робити. На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. До наступної зустрічі!